Житіє преподобного отця нашого Іоанна Рильського. Преподобний отець наш Іоанн Рильський, великий постник, був родом з болгарського селища Скрина, що поблизу славного міста Среця. Він жив за царювання Петра, царя болгарського, і за грецького імператора Костянтина Діогена. Після кончини своїх благочестивих батьків Іоанн роздав усе майно, що залишилося йому, жебракам, бо з юності полюбив Бога понад усе, а сам прийняв чернецтво і пішов зі свого рідного селища, нічого не маючи, крім одного шкіряного одягу. Піднявшись на одну високу і пустинну гору, він почав проводити там подвижницьке життя, споживаючи лише дикі рослини. Через деякий час, за диявольською намовою, на Іоанна напали вночі розбійники і, побивши, вигнали його звідти. Тоді Іоанн пішов з тієї гори в Рильську пустелю, де продовжував вести суворе подвижницьке життя. Там він поселився у великому дуплі дерева, проводячи час в посту і сльозах і звершуючи постійні молитви перед Богом. У пустелі він прожив шістдесят років, споживав там тільки рослини, ніколи не бачив людей і був оточений лише дикими звірами. За таке терпіння Іоанна Бог повелів на тому місці вирости гороху, і цей горох блажений споживав протягом багатьох років. Одного разу пастухи відкрили сховок Іоанна і розповіли про нього повсюди. Багато хто почав приходити до Іоанна і приносити до нього недужих, які за його молитвами отримували зцілення. Слава про преподобного розійшлася по всій тій землі, і багато хто, бажаючи наслідувати подвижницьке життя святого Іоанна, захотів оселитися біля нього. У сусідній печері вони спорудили церкву і влаштували монастир, в якому начальником і пастирем був преподобний Іоанн. Будучи добрим пастирем свого стада, Іоанн привів багатьох невірних до Господа і творив його ім'ям великі і славні чудеса. Досягнувши глибокої старості, Іоанн в мирі закінчив своє життя, удостоївшись вічного блаженства на небі, і був похований своїми учнями.
Через чималий проміжок часу Іоанн явився учням, повеліваючи перенести його мощі в місто Средець. Відкривши гріб, вони побачили тіло Іоанна цілим і нетлінним, від якого виходили пахощі, і прославили Бога за це. З шаною вони перенесли його в місто Средець і поклали в храмі святого євангелиста Луки. Згодом на тому місці була побудована прекрасна церква в ім'я преподобного Іоанна. В ній були покладені чесні мощі його, від яких звершувалися дивні і преславні зцілення. Через багато років угорський король з численним військом рушив на грецьку землю і захопив її. Дійшовши до міста Средця, він узяв ковчег із мощами преподобного, бо багато чув про чудеса святого, і повелів нести його з честю в свою країну і покласти в місті Острегомі. Архієпископ же Острегомський, почувши, що великий перед Богом преподобний Іоанн Рильський і славний своїми чудесами у всіх країнах, не хотів вірити цьому. Давні книги не згадують про такого чудотворця, говорив він, і не хотів піти на поклоніння святому. Тоді враз він онімів. Зрозумівши, що причина його німоти полягала в тому, що він похулив преподобного, архієпископ поспішив до ковчега святого і, припавши до нього, поцілував чесні його мощі, благаючи прощення своєї провини. Угодник Божий святий Іоанн почув молитву архієпископа, зразу ж розв'язав його язик і знову дав йому можливість зрозуміло говорити. Отримавши зцілення, архієпископ з плачем сповідав усім свій гріх перед святим і прославив Бога, і величав угодника його, святого Іоанна. Багато й інших преславних чудес сотворив святий в угорській землі. Здивований цими чудесами святого Іоанна, король угорський прикрасив ковчег святого сріблом і золотом і, поцілувавши його мощі, знову відіслав з великою шаною назад у місто Средець. Таким чином преподобний знову був покладений у святій своїй церкві в тисяча дев'яносто сьомому році після Різдва Христового.